Коли приїхала жінка з Донеччини, ми дуже хвилювалися, що у нас багато корів, коней, собак, котів. А вона каже: я думала, як це ж не попасти в таку оселю, що там нема собак і котів. Вона дуже рада була все покуштувати, з собою набрала і молока, і сиру, і сметани.
Так про свій перший досвід прийому гостей розповідає господарка зеленої садиби у селі Городському Коростишівського району.
Не кожний день ми покупаємося. Вона купалася джерельною водою кожен день два рази.
Обмін досвідом – це один із позитивних результатів реалізації проекту «Екобудівництво в системі зеленого туризму – перспективний вид підприємницької діяльності». Ініціатору та координатору проекту, голові спілки молодих художників Житомирщини Інні Величко, вдалося поєднати кілька аспектів цієї галузі, зазначає представник Департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації.
І художників, і туристів, і будівельників. Вона їх організовує в майстер-класи, в семінари. Також студентів залучають, які в майбутньому також мають бути підприємцями. І, скажімо так, доносять цю інформацію до зацікавлених осіб.
Практичний порадник технології екобудівництва, автором якого став майстер саманної справи Федір Бондар, дозволить кожному, хто того бажає, власноруч створити біопозитивне житло. Каталог садиб зеленого туризму не лише містить інформацію для тих, хто прагне відпочинку на селі, а й свідчить про новий крок у розвитку цього виду підприємницької діяльності в області.
Скажімо, становлення сільського зеленого туризму як соціального явища. Я вважаю, на мою думку, це сталося завдяки тому, що сьогодні відбулося, а саме виходу у світ каталога садиб, сільських зелених садиб Житомирської області. На теренах України, скажімо так, західні регіони та Крим вже давно працюють у цьому напрямку, але, на жаль, Житомирщина пасла задніх, але тепер вона стрімголов буде набирати обертів, я в цьому впевнений, тому що справа ця дуже позитивна, дуже актуальна.
Результатом зустрічі стали нові пропозиції до подальшої співпраці, як, наприклад, створення загального інтернет-ресурсу та інформаційного центру із зеленого туризму в області.
Які ви досягли, мабуть, дуже високих вершин, і ми.